Привіт! Ви придбали набір для створення різдвяного павука від магазину Kolos. Сьогодні я покажу, як легко і швидко створити цю традиційну прикрасу. У наборі вже є все необхідне, отож пропоную його розпакувати. Для вашої зручності тут вже є нарізані соломинки трьох розмірів. Великі, середні та малі. А також в комплекті йде голка та нитка. Додатково вам потрібно буде підготувати ножиці та лінійку. Павук – це традиційна прикраса оселі в Україні на різдвяні й новорічні свята. Він складається з соломинок, які утворюють октаедр з підвішеними до його вершин меншими октаедрами. Наш павук, відповідно, буде складатися з октаедрів великого, середнього та малого розмірів. Як ви вже помітили, вони всі відрізняються лише довжиною соломинки. Тож покажу вам, як можна зробити цей елемент. Пропоную розпочати з найменшого розміру. Ось такого. Спершу потрібно відміряти 70 см нитки. Відкладаємо. Далі беремо голку і нанизуємо нитку. Ось так. Спершу створимо основу. Ми беремо три соломинки маленького розміру, три соломинки і з'єднуємо їх ниткою. Ось так. Нанизуємо їх. І зав'язуємо кінці. Кінці, щоб утворився трикутник. Ось так. Ось так. Має утворитись такий трикутник. Далі беремо ще дві соломинки. Нанизуємо. Після того, як ви надягнули дві нитки, потрібно за вільний край обернути, зафіксувати ниткою ось так. І ще раз для кращої фіксації просто протягнути. Виходить ось така фігура. І далі ми знову повторюємо процес, одягаємо дві соломинки. Дві соломинки.
Таким ж самим чином ми затягуємо ось тут подвійним обертом. Ось така фігура наразі у нас є. І далі ми продовжуємо і знову надягаємо дві соломинки. Дві соломинки. І знову нанизуємо їх на нитку. Ось так. І знову подвійним обертом фіксуємо навколо вільного краю. Ось так. І на цьому етапі у нас має вийти паралелограм. Наступним нанизуємо ще одну соломинку. Одну соломинку. І тепер з'єднуємо її ось із цим краєм. Ось так. І знову подвійним обертом фіксуємо. Ось така у нас має бути фігура. Тут трикутник, така пірамідка. Тут ще є вільний трикутник. Наступним чином ми беремо ще одну соломинку, ми її нанизуємо. І ось так фіксуємо також з вільним краєм. І наразі має вийти такий човник ніби. Ось так. І вже тут іде фінальний крок, фінальний штрих. Ми додаємо останню соломинку. Можемо вже відкласти нашу голку і робимо вузлик. Тут важливо зробити спочатку накинути нитку над всіма соломинками через, прокрутити її знизу, витягнути і вже потім зав'язати, для того, щоб наш ромбоїд вийшов рівненький. І фіксуємо подвійним вузликом. Раз і два. І ось наш ромбоїд готовий. Трошки вирівнюємо. Вирівнюємо його. І готово. Загалом таких маленьких октаедрів потрібно буде зробити 5. Далі варто приступити до роботи над середніми октаедрами. Для них вже потрібно буде 140 см нитки та, відповідно, соломинки середнього розміру.
Відповідно, для найбільшого октаедра нам будуть потрібні найбільші соломинки та вже 250 см нитки. Після того, як всі фігури готові, можемо приступати до збору павука. Для початку закріпимо основу, найбільший октаедр. Далі візьмемо середній і закріпимо його вже на нижньому куті. Ось так. Потрібно зав'язати два вузлика, але не дуже сильно затягувати, для того, щоб потім павук міг рухатись від потоків повітря. Затягнули і відрізали. Ось так. Наступним потрібно взяти найменший октаедр та так само зав'язати його в нижньому кутку середнього. На два вузлики. Раз. І два. Ось так. Також пам'ятаємо, що тут дуже сильно затягувати не потрібно. Треба давати такий невеличкий простір залишати, щоб павук потім міг вільно крутитися. І обрізаємо. По аналогії потрібно прикріпити й інші октаедри. Таких павучків вважають оберегом та символом Всесвіту. Напередодні Різдва їх підвішували до центральної балки хати на довгій волосині з конячого хвоста. Завдяки кругообігу повітря через вхідні двері та з палаючої печі павук повертався в різні боки. Деколи під павуком ставили свічку. Тоді при нагріванні він починав крутитися і на стінах відбивались тіні. Люди вірили, що це тіні душ покійних предків, що завітали до них на свята. Уважно слідкували, в який бік буде обертатись павук. В цьому вбачали магічне значення. Якщо ліворуч, чекай на голодний рік. Праворуч матимеш добрий урожай. Вважалося поганою прикметою, коли павук стояв на місці. За народними уявленнями, павуки мають властивість вловлювати в свої солом'яні тенета видиме і невидиме зло, тим самим оберігаючи оселю від негативної енергії. Коли людина була хвора, або ж коли жінка не могла завагітніти, то ставала під павука, щоб він забрав усе погане. Павуків не викидали з дому після завершення зимових свят, а залишали висіти до наступного Різдва. Спалювали різдвяних павуків лише після того, як зроблять нових. Вірили, що солом'яний павук цілий рік вбирав негативну енергетику з оселі і, спаливши його, знищували весь негатив. Отож, нехай різдвяний павук тішить вас у це чудове свято.